Світо нападав. Маг світу нападав на маг магиню землі, маг магиня вогню захищала.
Та мені, мені що добавиться? Мені нічого не добавиться, що що
І тут і вони звати тварин. Магічні тваринки. Я світло, і мене сильніший.
десять, десять гривень.
Якщо знаєш що? Що? Не доїла.
Там банка була
Не доїла.
Я там на тракторі підробив, і потім він ще робив на роботі, і то і не було е, такої потреби знімати гроші. І ми, ми були щось там багато тих грошей було. І ми потім зняли вкупі, і на щось воно пішло. Бо ти візьмеш тих дві тисячі і, і отак туди-сюди і вже нема. А як ти потім візьмеш дві чи чотири, чи щось, чи щось купити, чи що.
Порядку. Говорить таким страшним прям. Ти в порядку. Ай, пробач. Пробач. Я зважаю на корова і не мушу я її зараз прибирати наряд.
Я не знаю, син переселив, нічого не знаю.
Вони в мене зараз зачековані.
Син всі переселив ще раз, не знаю.
Угу. Нічого страшного. Ой. Вибачаюсь. Вибачаю, в мене з динаміками такі проблеми стаються.
А, а цілу ніхто не писав.
А чому він тебе напав? Що я за ним лазила всю цілий день, бо я він не, не ігнорував. Але я думала, мені просто свято сказав, сказав, що ви на мене так, і я тому ходила за ним. Щоб я, я, я думала, що я знаю, що я маю з ним. Але думаю, що як я так поняла, то ні. Тому в мене така проблема. Мені дуже соромно, що я тому мусила казати свій облік чи щось типу. Ні, це, це я вампір просто. І, і для мене це не це мій звичайний облік. І тому вибач, будь ласка, що я тебе не страшу. Нічого.
От. Думаю, ходімо. А тим часом. А? Що? Я помалювала маю крильця і вушка. Вушка і хвостик. <laughs> Оу. Привіт, Рокс. Е, героїня, ну, я, ви її знаєте всі, вона моя якби подруга і е, ти не проти, що я тебе буду Рокс в відосику називати, а не Роксоляна. Якщо ні, напиши в коменти. Ну, хм. Діксі. Оу, Аня. Вітаю. Привіт. Щось тут сталося? Ні, не важливо. Що сталося, то вже забулось, правда, Ань? Угу. Ань, то може давай дружити? Не ворогувати, а дружити. Я не проти. Ти хлопець, ти йому це розкажи, він не повірить, я йому пробувала, я одного разу вже таке сталося. Спасибі. І звісно, я, я йому ж сказала, що одного разу. Він сказав, ха, чого ти, я розумію, що тобі не дуже подобається. Але ти зрозумій, це правильніше, ніж дружити з ворогами. Тобто я хотів пробувати дружити з Ларою, але ну проти, і я теж подумала, що логіка дружити з нею, вона ж лошара, каже мій хлопець. Я йому боюсь казати про це. Він знову висміє. Не переживай, він цього не зробить. <laughs> Дружба? Дружба. Зараз десь Лара має прийти. О, Діксі, привіт. А, до речі, куди ти ділась тоді? А, а. Я якраз Святослава кликала. Ну, щоб він побачив, що ну, це правда? Що де тебе напав? Так, це правда, але я не тому, чому ти мені не говорив? Я знаю, що ти мені раз говорив, я тебе висміяв. Але це, це просто, я не буду більше таке робити. Я зрозумів, що я дурак, сміявшись з того, що тебе ображають. Я, я більше так не буду робити.
<laughs> Тож, можемо йти. Я з ним обов'язково поговорю, ми друзі і родичі з дитинства, тож я не думаю, що він зможе таке зробити. Тож я не думаю, що він не почне ігнорувати. А тим часом він йшов по коридору, шукавши Святослава. О, Свят! Слава! Привіт! Денис, нам треба поговорити дуже срочно. Що таке? О. М. Хм. М. Утонув в думках Денис. О, чорт, неужели вона він збувся демоном? І сказав го. Так. Сім'я Діксі. Ходи, можете піти, я поговорю, можу поговорити. Угу. Що таке? Навіщо ти мене? Аню. Вибач. І... <clears throat> Пробач. Та я просто, я не спі... Два рази два я думав, що вона не говорить правду. Я просто думав, що вона в мене втюрилась і хоче зрадити з тобою, ну, мені з тобою. Це поняв. Тобі зі мною, і я відбив її, що думав, що вона втікне від мене, але перший раз і я не думав, що я потім дуже шкодував, що говорить правду. А сьогодні, ну, я й не міг просто інакше. Я настрашився, що за тебе, ти ж мій лучший друг.
Пробач, я подумав, що ти злий. Але більш так не роби. Хм. Тут я пробач, я взагалі не пробував не руку підняти. Це свої руки. Ходімо. Мене чекай. Тепер нас двоє з крильцями, говорить Лара. <laughs> Угу. Діксі, а звідки вони в тебе? О. Я, я хотіла давно вам сказати всім. М? Уважно. Вампір насправді. Мої батьки ще були живі. М. Коли такі вони були, ну, мали силу вогню, як і я. Або оборотня, мама вампір. Я типа щось такого між півкроки. М. Угу. Угу. <laughs> І я думаю, нам всім варто дружити. Я згодна. Тут телепортувалися Тайр і Кой. Хм. Ми все чули і я давно хочу тобі сказати, відколи ми перший раз побачив. Ти мені досить подобаєшся. <laughs> Ну, і я теж наполовину щось як ти. Що? У мене теж батьки були вампірами. <laughs> І крильця, і хвостик вушками. Крильця я робити не вмію. Так що в тебе. Ага, це нічого. Угу. Я теж. А це... На цьому, я думаю, будемо закінчувати відео. Не відосика, серіал. Ну, якщо набереться, якщо ви мені в коментах напишете продовження, то продовження буде.
Телепортнулися цей і це, і той все роз'яснив. І відтоді вони почали дружити, менш більш. Коли пройшло кілька років, Діксі та дружилися. А Роксі Роксі з ними досі дружила. Виявилося, що Корін брат Діксі. Та вони Діксі та Лара Денисом почали Джа Ані Слави, так і далі зустрічалися. А зараз я вам зроблю міні маленький. А якщо ви хочете продовження, то обов'язково напишіть яке. Тому що я так і не знаю, з чого додати ще. Ну так як якби закінчиться. Якщо ви хочете ще щось додаткове міні-серіал. О. <clears throat> То напишіть, будь ласка, що ще зняти. А мені подобається. І якщо ви хочете, я зміню скіни. Кому яке хочете, це буде новий міні-серіальчик, щось про магів може бути. А потім про ще щось. Чао і до завтра!